У нас є графіки двох функцій f від x та g від x. І раніше ми говорили тільки про площу фігури між графіком якоїсь функції та прямою, власне, віссю іксів. А що, якщо ми хочемо дізнатись не лише це, а, наприклад, площу ось такої фігури. Тобто фігури, що обмежена нашими двома графіками функцій від точки А до точки Б. Тут не дуже рівно намалювала, проте, сподіваюсь, ви вловили ідею. Отже, як можна знайти площу цієї фігури? Я пропоную подивитися, наприклад, на площу між f від x та прямою віссю x. Отже, на площу ось цієї фігури. Як з цієї площі нам отримати ту, що нам треба? Нам треба відняти площу фігури, яка знаходиться між віссю іксів та графіком функції g від x, тобто відняти ось цю частинку. Отже, нам треба від площі, площа – це у нас інтеграл, власне, від а до b, від функції f від x, відняти площу між g від x та прямою віссю, точніше, іксів. Це в нас буде інтеграл від а до b від g від x dx. Ну і знаючи деякі властивості інтегралів, ми можемо стверджувати, що це дорівнює інтегралу від а до b від, я напишу зразу dx, для того, щоб ми могли зараз використати кольори. Отже, від f від x мінус g від x, мінус g від x. І, власне, добре, тут це нібито працює, все логічно, але постає питання. А що, якщо, наприклад, у нас значення функції f від x будуть додатніми, а g від x будуть від'ємними? Глянемо на такий випадок. І можна взяти, наприклад, десь ось тут відрізок. У нас f від x додатнє, g від x від'ємне. Назвемо це C та D. І, власне, нам треба знайти площу тепер ось цієї фігури. І якщо вірити тому, що ми щойно знайшли, то площа цієї фігури має дорівнювати інтегралу від c до d від f від x dx мінус інтегралу від c до d від g від x dx. І питання, а чому це взагалі має спрацювати? Ну, ми подивимось на наш графік. Отже, що таке ось ця частинка? Це у нас буде ось ця площа. Це площа між віссю іксів та нашою функцією f від x. Тобто ось ця площа. Що ми тепер зробили? Ми від неї відняли площу між віссю іксів та прямою, точніше, графіком функції g від x. Тобто ми відняли ось цю частинку. Але що тут важливо? Важливо те, що ця частинка знаходиться під віссю іксів. А якщо у нас наша фігура знаходиться під віссю іксів, відповідно, вона матиме від'ємні значення. І коли ми відняли від'ємні значення, у нас мінус на мінус дасть плюс, і відповідно ми до абсолютного значення ось цієї площі додамо абсолютне значення ось цієї площі. Ну і відповідно, як ми робили раніше, ми можемо це записати як інтеграл від c, від c до d, від f від x мінус g від x dx. Супер, тут ми розглянули. А тепер останній наш приклад. Що якщо у нас і f від x, і g від x будуть від'ємними? Тобто, наприклад, ось тут, які у нас A, B, C, D, нехай це буде E, F, наприклад. І нам треба знайти тепер площу ось цієї фігури. Відповідно, у нас би знову ж таки мало працювати, що у нас інтеграл від E до F від різниці цих функцій. Я пропоную взяти все-таки інші букви, оскільки у нас f це вже є наша функція, я їх просто замалюю. Нехай це буде m та n, наприклад. Отже, від m до n від різниці функцій. Отже, це в нас буде різниця f від x мінус g від x dx. Чи буде це працювати тут? Для цього, щоб перевірити це, я пропоную розписати. Маємо від m до n інтеграл від f від x dx мінус інтеграл від m до n від g від x dx. Тепер глянемо, що це таке, що це за значення. Отже, почнемо ми з ось цього. Інтеграл від m до n від f від x. Це у нас площа ось цієї фігури. Ось цієї фігури. І що тут такого важливого? Це те, що оскільки у нас фігура знаходиться під віссю іксів, у нас значення буде від'ємним. Значення цієї фігури буде від'ємним. Тепер глянемо на наступну частинку. У нас є власне, інтеграл від g від x. Це у нас буде ось ця фігура, ось ця фігура, вся повністю. І її значення теж буде від'ємним. Проте, зверніть увагу, що перед цією фігурою, перед, точніше, нашим інтегралом стоїть мінус. Відповідно, у нас тут мінус і тут мінус. Мінус на мінус дасть плюс. Отже, тут, в ось цій частинці, ми отримаємо додатнє значення ось цієї всієї фігури. Додатнє значення ось цієї фігури. І ми додаємо перший інтеграл, це від'ємне значення ось цієї фігури, від'ємне значення ось цієї фігури. І, власне, тоді в нас вийде додатнє значення площі ось цієї фігури. Це, власне, те, що ми й шукали. Відповідно, тут теж спрацювало наше припущення, що площа фігури між двома графіками функцій дорівнює інтегралу від А до Б, тобто від одного краю до іншого, від різниці цих двох функцій. І зверніть увагу, що першою ми ставимо функцію, яка вище. Тобто в нашому випадку це f від x. І, відповідно, це буде працювати у нас завжди.